Так, народ, я <laughs> сьогодні не на рибалці. Бачите, їхав на роботу і заскочив ось такий ліс. Подивимось, чи є тут гриби, чи немає. Ось він, друзі, перший, другий ось такий, з такою гарною ножкою. Пішло діло, друзі. Натрапив я, бачите, на таких малюків. Нема, нема, потім один знайшов зрізав, дивився, ось ще є. Далі он ще. Ось маленькі. Так що треба уважно дивитися. Так, друзі, дуже багато листви. Ви зможете побачити, де він тут? <laughs> Половина гарна в камеру. Так ходиш, наче немає, немає. Потім попав на якусь стайку, так скажемо. Бачите, хоп, поки сидів, ще одного побачив. Ось підійшов до цього, ще один. 40 хвилин дуже швидко пролетіло. Вдалося трохи назбирати грибів. Ну, не скажу, що їх дуже багато, але я знаходжусь от прямо біля траси, там їздять он машини. Перед роботою заскочив. Ну, гриби є. Ходиш, ходиш, нема, потім знайшов, зацепився, як кажуть, за один. Придивився, там поруч ще є гриби. Ось так сьогодні і знайшов. Не дуже багато, але все ж таки є.